Мене звати Олександр, я по професії лікар, лікар-кардіолог, інтервенційний кардіолог. Інтервенційний кардіолог – це кардіолог, який проводить коронаровентрикулографію і надає пацієнтам допомогу при гострих коронарних синдромах. Це дуже загрозливе захворювання, яке може, скажімо, припинити ваше життя. Мене всі питають, що я тут роблю. Ви знаєте, я сам собі інколи задаю це питання. Але коли все почалося, воно якось вирішилося само собою. На початку я був просто бійцем. Далі наш підрозділ пройшов переформування, і ми стали окремою військовою частиною. В цій військовій частині я вже почав працювати як лікар. Тобто я став начмедом свого батальйону. В теробороні я познайомився з дуже цікавими і гарними людьми, які навчили мене трохи військової справи, а я їх вчив трохи медицині. Прийшлося з самого початку формувати медичний пункт
Перепрошую, а ви це той самий лікар?
Так, той самий.
Мене так болить серце за Україну.
<laughs>
Можна до вас на прийом запишуся?
Будь ласка, приходьте до нас до медичного пункту.
Сьогодні зайду, дякую.
Прошу. Спочатку сформували всю, скажімо, сформували медичний пункт. Були люди, лікарі, які не проходили військової кафедри, і вони стали хто фельдшером, хто санітарним інструктором, але мають дуже високі професійні здібності, деякі з них кандидати медичних наук. Інтервенційний кардіолог – це кардіолог, який надає допомогу за допомогою спеціального обладнання людям, які хворі на ішемічну хворобу серця. Ішемічна хвороба серця, вона перетікає в інфаркт міокарда. Тому, коли з людиною трапляються такі, скажімо, негаразди, вона потребує допомоги. І тут на допомогу, і тут приходимо ми. Серце – це дуже важливий орган в нашому організмі. Якщо ви будете до нього з повагою ставитися, він буде ставитися з повагою до вас. Тому будете жити довго і гарно, і працювати на користь нашої держави, приближати нашу перемогу. Все буде Україна!